Рукави мов писанка, а личко як маків цвіт. Інна Рубанова чепуриться перед стародавнім музейним люстерком, готується до фотозйомки. Ніжні візерунки на вишитій сорочці – історія її роду. Струнка спідниця обіймає стан, а хустка спадає на плечі, ніби весняний вітер. І от пані Інна позує на камеру, горда й велична, мов берегиня, а очі її сповнені смутку й незламності.
Мій син е, загинув, коли йому було тридцять один рік. Він загинув, е, захищає Роботіно Запорізької області. Е, я хочу сказати, що мій син Максим дуже інтересувався історією України. Я йому купляла книжки про козацтво. Він був патріотом нашої держави. Е, мій син Максим в житті був сміливий і е, не, неравнодушний до історії України. Дуже хочеться, щоб наші діти, які загинули, і мій син Максим, щоб ц- ця загибель пройшла не зря. Мені хочеться, щоб наша Україна процвітала і в ній жили щасливі люди.
Інна Рубанова втратила найдорожче – єдиного сина. Саме тому двадцять третього січня долучилася до проєкту краєзнавчого музею «Берегині роду». Дана ідея започаткована в дві тисячі п'ятнадцятому році. Вона народжена з болю, бо саме в ті дні війна принесла до Прилук героїв, які вже не могли обійняти своїх рідних, але залишили по собі пам'ять. І саме її музейники вирішили увіковічнити, фотографуючи матерів, дружин, сестер і доньок у вишитих строях їхнього роду.
Це було, ну, неожиданно його рішення. Е, Він сказав: мама, спус- спустись під під'їзд і ось відкрий е, скриньку, поштову скриньку. Коли я відкрила ш- скриньку, е, там була повістка, і я поняла, що мій син уже, уже десь в дорозі, тому що вже було е, зовсім друге число. М, Ну, як і всі матері, я дуже була схвильована. Це було м, неожиданно. Загибель сина м, я відчувала. Перед тим, як е, він загинув в ту ніч, мені приснився сон, е, що ну, так відкривається штора, і там горить дві свічки. Ну, ми разом жили з ним удвох. І одна свічка гасне. Ну, на, на душі була дуже велика тривога.
Її син був настільки відданим Україні, що змінив своє прізвище. Так, мати залишилася Рубанова, та Максим став Рубан. Пані Інна ледь стримує сльози. Жінка каже, всі знали, що він загинув, окрім мене.
Прийшло смс-сообщення через інтернет. Оце так я узнала за загибель мого сина.
У мене був єдиний син, і це дуже, дуже прикро, що я осталася одна.
Сьогодні єдина втіха для жінки – онучка, але найбільше ядрить душу те, що чотирирічна дівчинка вже ніколи не обійме свого тата.
Вона росте. Я думаю, що вона буде гордитися своїм батьком, який загинув на війні.
Пані Інна каже, залюбки прийшла до музею, аби увіковічнити пам'ять свого сина. Приємно те, що не забувають берегинь роду.
Дуже вдячна музею за таку ініціативу, е, за підтримку матерів загиблих воїнів. Це дуже, ну, приємно і е, ну, наші діти не загинули не зря, міська рада не забуває про нас і всячески підтримує. Дуже вдячна.
У родовій вишитій сорочці із древнім гребінцем фотографується Надія Семенович. Жінка каже, до проєкту долучилася заради пам'яті сина героя.
Пам'ятати треба, це і наше і горе, і наша радость, наші воїни. Ну, чи матерів помина... будуть пам'ятати, чи не будуть, але синів наших, наших чоловіків, наших хлопчиків пам'ятати треба, треба обов'язково.
Надія Семенович згадує, її син за життя був світлою людиною, навчався, мав родину, працював у міському будинку культури.
Я кажу: Толік, може, ти не підеш, тобі ж не давали путівку, ти не, не, за неї не розписувався нічого. Він: як це так? Як це так, якщо я не пойду, і хтось не піде, а хто ж, каже, тоді тебе захищати буде? Кажу, тобі не страшно? Він каже, страшно. Ну, якби ти, каже, знала, як мені хочеться пройти по Білгороду парадом. Кажу, а чого по Білгороду? Каже, не знаю, чогось мені хочеться по Білгороду пройти колоною. Я, каже, пойду.
сорок шість років було Анатолію, коли він отримав поранення у бою на сході України.
В суботу тільки проснулася, дзвонок, дивлюсь, номер незнакомий. Я алло. Кажуть, мамочка, ви таки не падайте в обморок. Вашого сина ранили. Кажу, він живий? Живий. Кажу, дайте йому телефон. Він каже, мама, не переживай. Мене ранили. Ну, я живий, я буду жити. Кажу, що з тобою? Ноги перебило. Одна, каже, взагалі дуже, це він мені вже потім сказав, що одна нога права. Каже, да, права, по-моєму. Каже, взагалі на самої шкурки держалася. Мене зараз, каже, доправляють у, у госпіталь.
І, здавалось би, лікування пройшло успішно, та через місяць реабілітації серце сина Анатолія не витримало важкої долі.
Ну, а потім у Прилуки його на реабілітацію сюди, якраз перед самим Новим годом. Кажуть, на місяць. Кажу, куди ж на місяць, як у тебе нога? Взагалі він же на неї не ступав, у гіпсу була. Ну, Йому треба було двадцять восьмого січня бути вже в часті, а він двадцять восьмого січня помер.
Пані Надія тримається з усіх сил. Жінка говорить, майже весь час подумки згадує сина. Та в музеї змогла трохи відволіктися. Від фотосесії отримала позитивні враження. На її обличчі видніється усмішка.
Звісно, подобається. Це щось нагадує ту нашу всю історію, наших запорожців. На, ну, в общем, усе чисто українське.
Директорка Прилуцького краєзнавчого музею Тетяна Зоць говорить, з початку проєкту влаштували вже третю фотозйомку. Загалом закадрували тридцять жінок. На таку пропозицію погоджуються не всі, та це можна зрозуміти, бо у кожної жінки власне горе.
Такі от, таке зібрання, де ми проводимо фотографування, вона завжди, це сьогодні більш така емоційно спокійна, якось була врівноваженіша. Так завжди це спілкування, це сльози, це хвилювання, переймаєш, ти, ти мимоволі переймаєшся цією втратою і ну, інакше не можна реагувати.
Пані Тетяна також зазначає, символічним є те, що жінки одягають вишиванку їхньої родини, оберіг кожного вогнища.
Цей проєкт відбувається і за сприяння музею, за, за сприяння безпосередньо самих жінок, тому що ми хочемо показати їхню е, тяглість родинну із поколіннями. Тому ми хочемо, щоб кожна жінка була, власне, в своїй сорочці, щоб е, запрезентувати оцю тяглість поколінь від бабусі, від мами, від тої, знаєте, сили України, яка в тій сорочці чи тому рушнику. Платки, до речі, це і мої особисті. От, переважно в нас, ну, в мене велика колекція платків, тому я запропонувала їм, що я можу забезпечити, а от сорочки, кожна жінка, власне, має бути в своїй сорочці.
Сучасні жінки не звикли закутувати хустку на голові, та Тетяна Зоць вбачає у цьому родзинку української автентичності.
Коли ми їх вив'язуємо, то вони завжди кажуть, ми не звикли ходити без волосся, або щоб було відкрите чоло, але насправді світлини виходять дуже неймовірно гарні, тому що вони відкривають обличчя жінки, вони відкривають, знаєте, обличчя – це ніби твій досвід, це твої втрати, це твої здобутки. І тому світлини виходять дуже гарні, і реакція, відповідно, тоді вже інша. Вони дійсно погоджуються, що дуже гарні на цих світлинах. А коли ми виставляли цей проєкт, а ми виставляли його навіть в Києві, на, коли відбулися збори чернігівського земляцтва, то ми туди теж возили цей проєкт. І дійсно люди з захопленням спостерігають і переглядають цю виставку.
Бо вона надихає, вона, незважаючи на те, що у цих жінок втрата, а вона надає надію на життя.
Обличчя українських жінок красуватимуться на виставках у різних куточках країни, а глядачі лише подумки зможуть уявити історію кожної з них.